Сьогодні у нас 3 березня і вирішив я відкрити саджанця. Тобто був накритий ось такими бутилочками. На горловині була ялиночка і все було засипано землею. Тобто був зимою, так і він і зимував. Як бачите, давайте ще раз так, щоб перед вами. Що то чіткость не дуже лове хорошо. Але вроді бачу, що саджанець живенький. Тобто морози нічого, як би наглядно так дивлячись на нього, йому не зашкодили. Брунючки такі ж, як і були. От. Думаю, все буде з ними гаразд. Я вже так не дочекався квітня місяця і вирішив відкрити зараз. Це у нас, ну, тут погано на етикетці видно, то у нас красень. Це він самий перший тут у мене в ряду. То я його вирішив відрити. Подивитися, що воно і як воно. Дивіться, земля наскільки промерзла. Дуб. Потім пишуть спеціалісти, на що так глибоко садити самий корінь, тобто п'яту коріння. Дивіться, тут вже ось до сюди сантиметрів 30 точно є. І земля як дуб. Не можна заступом нормально розковирати. Ось. То щоб наш посадковий матеріал не вимерз, от, то через те і садять як мінімум на 40 сантиметрів коріння в землі. Так як ви бачили раніше, що ще по два відра сюди я давав хорошого перегноя, потім засипав наверх землю і садив виноград, тобто саджанці. І чому низько? Щоб майбутні плодові рукавчики можна було запросто потім вложити на землю. Ось, щоб всі з приямка росли. Щоб не росли від землі, а щоб росли з приямка. От. Тому так, такий стан на 3 березня посадкового матеріалу. От. Думаю, що все буде гаразд і всі мої сорта по ідеї мають прийнятися і посходити. Дай Бог, щоб все так вийшло. От. <clears throat> Бо роботи дуже я багато вклав в це діло і труда. Так що таке. В общем, зараз назад одягаю бутилочку, ось так, як вона тут була. Ось. Прикопаю його. Так же само вилочкою. Зверху на горловинку сюди положу. І хай він собі тут аж жде вже квітня місяця. Все, дякую всім за увагу.